У п'ятницю на заході очікується хмарна погода. В Івано-Франківську цей день ясно. Найнижча температура вночі – +9, найвища вдень – +22. У Полтаві синоптики прогнозують грозу. На території решти північних та центральних областей без опадів. Вночі від +14, вдень до +32. На півдні протягом дня безхмарне небо та спека. Стовпчики термометрів рухатимуться в діапазоні від +18 вночі до +34 вдень. За прогнозами синоптиків, у Дніпрі пройде гроза. В решті східних областей без опадів. Температура повітря від 23 до 38 з позначкою плюс. На заході у суботу триматиметься ясна погода. У Львові мінлива хмарність. Від нічних +10 вдень температура повітря прогріється до +24. Дощ з грозою пройде в Сумах. В решті областей півночі та центру опадів не передбачається. Температура в регіоні вночі від +13, вдень до +30. На півдні країни переважно ясно, у Криму дощитиме. Температура повітря від 19 до 34 з позначкою вище нуля. Дощі подекуди з грозами пройдуть у більшості східних областей. В Луганську та Донецьку без опадів. Нічна від +23, денна до +40. У неділю на заході утримається ясна погода. В Ужгороді синоптики прогнозують грозу. Від нічних +12 вдень потеплішає до +28. На півночі та в центрі синоптики прогнозують ясне небо та спекотний день. Нічна температура повітря від +15, денна до +32. На півдні переважно ясно. У Криму синоптики попереджають про дощ з грозою. Температура повітря від +20 вночі до +36 вдень. На сході хмарно з проясненнями, але спекотно. У Харкові очікується гроза. Стовпчики термометрів від нічних +22 вдень досягнуть позначку +40.